Андрію, кажуть, місцева сваха хоче познайомити тебе зі своєю подругою.
Вона вже і тебе підіслала, вона мов'ю. Особисті кордони ні, не чули.
Я просто зайшла запитати, чи є якісь новини.
Серед чистих, тобто незакреслених фоток з квартири Курченка є така собі Марина Коваль, колишня мажорка, яку батьки залишили без грошей.
Мгм.
Зареєструвалася на сайті знайомств та вела переписку романтичного характеру з Пилипом Курченком.
А фотографія не її.
Так, звичайні стокові з інтернету.
Має сенс, якщо йдеш на вбивство.
Її телефон зайшов у соту неподалік від місця вбивства та зареєструвався в лонах вежі.
Мгм.
Але потім вимкнувся.
А який мотив їй вбивати Курченка?
Поки що невідомо, їх нічого більше не пов'язує.
Треба доповісти Полянському, нехай оперативники дізнаються. То Альбіна показувала уже фото подруги?
Вибач, мене вже чекає Полянський.
Мгм.